Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Сьогодні розповім вам, як зареєструватись на біржі Bybit та отримувати бонуси. Переходимо за посиланням під відео та нажимаємо «Зареєструватися». Вводимо електронну пошту та пароль. Вводимо реферальний ай ді, якщо не переходили за посиланням. Приходить підтвердження на e-mail, вводимо його далі. Далі заходимо в наш аккаунт, аккаунт і безпека. Нам треба пройти верифікацію. Верифікація встановлення особи. Пройти зараз. Вам потрібно буде ай ді з вашим фото. Далі фотографуємо ваше ай ді. Крутимо головою, дивимось в камеру, кліпаємо очима, там є інструкція, з цим розберетесь. Отримуємо також сповіщення, що верифікацію пройдено. Далі заходимо аккаунт і безпека. Бачимо, електронна пошта верифікована, встановлення особи верифіковано, ес ем ес-аутентифікація, верифікуємо номер телефону зразу або потім можна. Наступне бонуси, як же ж їх отримати, де знайти? Заходимо в аккаунт «Мої винагороди». Тут ви побачите, які бонуси можна получати. три долари, двадцять доларів треба внести та наторгувати на якусь суму. В залежності від того, чим більше ви внесете та наторгуєте, тим більше буде бонус. Але ж звертаю увагу, щоб отримати п'ять тисяч, то треба внести сто тисяч та наторгувати п'ятнадцять мільйонів. Більш схоже на фантастику, але ж все-таки ті менші бонуси можна заробити та використовувати їх. Також е, звертайте увагу на завдання, які періодично будуть тут з'являтися. Верифікація, прив'язка телефону та завантаження додатку. Ви теж можете їх використовувати, не нехтуйте. Вітаю та успіхів!